Плине час, я змінилася відтоді, коли я пішла вчитися до ста школи. Я раніше не, не з ким не віталася, не до всіх була привітною і зовсім по-дитячому дивилася на світ душею. Е, Плине час, я змінилася. Я в вісімнадцять років пішла вчитися до ста школи. Завдяки нелегкій праці вчителів я змінилася, я стала до всіх вітатися, я стала всіма бути привітною. І я стала самостійною, незалежною від батьків. Я стала по-дорослому і зовсім по-іншому дивитися на світ душею. Хтось не повірить і скаже, що це жарт, але це правда. Мені допоміг відновити навчання в школі мій віртуальний друг, якого я ніколи вживу не бачила. Я йому за це щиро дякую. І, і, і він мене підтримав. Хоча я думала, що мені пізно вчитися. Вірш «Плине час, я змінилася», автор Лідія Новоселецька. Вірш був написаний двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять третього року, був опублікований у Фейсбуці.